Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні спробуємо вирішити проблему з інтернетом під час відключення світла блекаута. Для цього замовив два ось такі ось кабеля в Комфі. Вони підходять для модема, так і для Wi-Fi роутера, щоб їх підключити, заживити, тобто від повербанка, і щоб, якщо нема світла, ваш інтернет працював і від повербанка роздавав вам інтернет вдома та в квартирі. Що ж, будемо відкривати, дивитися наші кабеля та тестувати їх в роботі і попробуємо підключити до повербанка, чи буде нормально працювати інтернет. Наш огляд можете поставити на паузу та подивитися його характеристики, кому цікаво. Тут погано видно. Що ж, будемо відкривати тоді. А вони не запаковані, так як я думав. Я дивився також на AliExpress, можна замовити такі самі кабеля, тому я ставлю посилання як на AliExpress, так і на Comfy. Кому буде цікаво, прийдете, порівняйте ціни, скільки вони коштують. Дана довжина кабеля йде 1 метр і потужність, яку він видає, від 5 до 12 вольт. Тобто, якщо більша потужність буде як 12 вольт, він може не потягнути по ходу. Тут є чіп всередині, як бачите, намальовано на коробці. Схема, тобто мікросхема, що я кажу, чіп. Так, ось такі ось довгі кабеля. Вони мають хватити. Так, це один. ТС 9 вольт. Ну, максимум, я поняв, він йдуть на 9, але максимум він може видавати до 12 вольт. Так, і так, це перший кабель наш. Так. І це два одинакових кабеля я замовив. Тому що, як я вже говорив, мені треба і підключити і Wi-Fi роутер, і модем, який дає інтернет. Він також працює від блока живлення. Так, ось дістаємо. Ой, відключуємо, тобто вони мають бути одинакові по одному метрі. Два такі самі по характеристиках, як і попередні. На 9 вольт. Максимально 12 вольт. Так ось будемо пробувати підключати.
До його наші пристрої і дивитися, чи вони будуть працювати, чи давати стабільний інтернет. Так, ось як бачите, підключив наші модем та Wi-Fi до Power Banka. Як бачите, горить два червоних вогника. Це значить, що вони споживають електроенергію від Power Banka. Як бачите, вони два світяться, але Wi-Fi світиться, що немає інтернету. Це може бути причина в тому, що в кабелі не вистачає потужності, щоб давати потрібну напругу, щоб працював стабільно інтернет. Я підключив інтернет до мережевого живлення, все появився інтернет. Тобто цього кабеля для того, щоб підключити до Wi-Fi, він підійде Wi-Fi роутер. А для модема, для того, щоб приймати інтернет, він слабенький. Тому рекомендую краще брати міцніший, дорожчий, то есть і більш потужніший. Так що дивіться, кому буде цікаво, переходьте, дивіться. Я залишу посилання на дані товари як на Comfy, так і на AliExpress. Подивлюся такий самий аналог і залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па. Зустрінемося в наступному відео. А коли вийде наступне відео, дивіться, слідкуйте за новинами на каналі. Всім дякую за те, що додивилися, і всім па-па.